Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Благополучно їду у відпустку до Києва, де маю пробути близько п'ятнадцяти днів. Декілька місяців тому один із глядачів писав мені, що коли будете в Києві, добре би зустрітися, випити пива, поспілкуватися. От, він також писав, я там зможу задонатити. Ну, донатити можна в будь-який час, всі інструкції для того в описі під відео. Але зустрітися, я переконаний, що буде приємно, цікаво знайти якусь там годинку і поспілкуватися наживо з кимось із підписників, хто матиме можливість і бажання. Я думаю, я зможу розповісти щось цікаве, відповісти на якісь запитання наживо. Так, підписати, може, мій шеврон, подарувати на добру пам'ять, розписатися на грудях, так, коли гарні. І що ще, що ще? Ну, але це однозначно без алкоголю. Чому? Тому що я безальтернативний, безальтернативний супротивник, так, російської мови, алкоголю, наркотиків. З усіма іншими речами, питаннями і чого завгодно. Будь ласочка, майте на увазі, десь там наступного тижня пишіть ваші пропозиції, місто Київ, безалкогольна зустріч, неофіційна, без якихось там офіційних інтерв'ю журналістам, просто, скажімо так, квартирник, так би мовити, так, якесь таке спілкування, кому я цікавий, наживо, користайтесь нагодою, бо так, невідомо, коли і чи буде наступна така можливість. Слава і дяка любому Господу за все. Кайфуємо, працюємо, перемагаємо і сандалимо на повних вітрилах. І при цьому пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.